За інформацією синоптиків, в Україні восьмого грудня хмарно, на дорогах ожеледиця. У північних Вінницькій та Харківській областях сніг. У більшості центральних, східних та південних областей сніг та дощ, налипання мокрого снігу ожеледь, у західних областях без істотних опадів. На Прикарпатті та Закарпатті місцями туман, сніголавинна небезпека, вітер східний, північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура у північних та західних областях вночі чотири-дев'ять морозу, вдень один-шість морозу, на решті території впродовж доби нуль мінус п'ять, на півдні країни нуль п'ять тепла, вдень у Криму шість-одинадцять тепла. По Київщині хмарно, сніг, на дорогах ожеледиця, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі чотири-дев'ять морозу, вдень один-шість морозу. У Києві вночі мінус чотири, мінус шість, вдень один-три морозу. Ожеледиця.